Різдвяні вихідні підкинули рятувальникам області чимало роботи. У святвечір шостого січня після десятої години вечора надійшло повідомлення – горить цех по виготовленню меблів у Чернігові. У зв'язку з пізнім виявленням пожежі на момент прибуття перших пожежно-рятувальних підрозділів вогонь охопив тисячу квадратних метрів площі. Була загроза поширення вогню на інші частини будівлі. До ліквідації пожежі були залучені додаткові сили та засоби Де Ес Ен Ес.
На момент прибуття пожежно-рятувальних підрозділів площа пожежі складала тисячу квадратних метрів, тому були направлені до місця виклику додаткові сили і засоби. Всього на місці пожежі працювало дев'ять одиниць спеціальної техніки, тридцять вісім, тридцять вісім чоловік особового складу.
О пів на дванадцяту ночі рятувальники локалізували вогонь, а о п'ятій сорок ранку сьомого січня остаточно ліквідували пожежу. Намагання людей зігрітись під час різдвяних морозів у поєднанні з порушенням правил безпеки при використанні приладів пічного опалення. У підсумку за три дні з сьомого по дев'яте січня рятувальники вісімнадцять разів виїжджали на ліквідацію пожеж.
Внаслідок пожеж загинула одна людина, знищена одна та пошкоджена сімнадцять будівель. Основною причиною виникнення пожеж стало порушення правил пожежної безпеки при експлуатації та влаштуванні приладів пічного опалення, а також необережність громадян під час паління.
У кого вдома було вогняне пекло, а хтось замерзав посеред дороги у снігових заметах. Різдвяні вихідні не щадили погодою – мороз, сильні снігопади і хуртовини. І як результат у водіїв виникали складнощі із керуванням автівкою. Загалом за три дні вихідних у рятувальників області чотирнадцять виїздів для надання допомоги водіям автомобілів, що потрапили у снігові замети.
Серед вивільнених автомобілів п'ятнадцять легкових, три карети швидкої медичної допомоги, два автобуси та дві вантажівки.
Тож допоки лютує негода, рятувальники звертаються до людей з проханням дотримуватись правил безпеки при використанні пічного опалення та димарів, а водіям радять поки що утриматись від поїздок на великій відстані.